Для того, щоб бути вагомою людиною, яку слухають, яку поважають, вам треба цією людиною стати. Окей. Коли ми з вами говоримо за монетизацію, тобто ми з вами вже знаємо аудиторію, ми вже прощупали, що заходить, ми знаємо по статистиці, що як робити, да? Ми оформили це О Т П, у нас класна шапка профіля. А, далі, хочу нагадати вам, да, ви маєте стати тою людиною, яка несе якісь сенси, які, за якою хочеться йти, яку хочеться наслідувати. Коли це стає, ви маєте розуміти, що тепер ви можете монетизувати. Навіть якщо у вас буде зразу все готово, дивіться, у мене донька найменша, вона захотіла за літо швидко заробити гроші. Ми зробили їй аккаунт, ми зробили їй ролики, ми зробили їй міні-курс «Мисли як Емма», «Мисли як мільйонерка». Вот, в неї прийшло не так багато, в принципі, не так, там триста учнів, да? Але вона заробила бажані гроші. Але це було ціле літо для того, щоб це зробити. Це не сталося отак от за тиждень, тому що мама-блогер зараз там напрягу людей, вони куплять. Ні. Тому що в моїй аудиторії е, в основному діти повиростали, і діти ростом, віком як там п'ятнадцять, шістнадцять, двадцять років, понімаєте? А це десять, це до чотирнадцяти років курс, розумієте? Від восьми-дев'яти до чотирнадцяти. І такої аудиторії було мало, і треба було продати, знайти, зробити. Але ми робили, ми робимо, тому що ми не хочемо, щоб цей аккаунт, говориться, здох, бо вона хоче ще заробляти, вона хоче ще більше купувати для себе те, що вона хоче. Але я просто про те, що для того, щоб пробити банерну сліпоту, є певні моменти, які ви можете зробити. Ви можете.